Будемо вибирати сьогодні, яка муха або якась там эта.
Що? Що-що?
Ну, ми будемо вибирати, який ми спим, чи
А, я ж не знаю, зараз, Оля Анатольовна, що ви нам сьогодні?
Так, доброго ранку, так. Будем, Ліза. Подивіться на малюночок і скажіть, ким на даний момент ви хотіли б бути?
<laughs>
Ліза, ти можеш навіть там трошки почитати собі.
О.
начитаний школярик,
Начитаний школярик, розумне зайченя,
розумне зайча. Я все.
люблячий.
Я вот это зайченя, люблячий єнотик,
Угу. Так, далі читай.
баран,
Баранець.
ага, баранець ледачий.
<laughs>
Ні, баранець не буду.
<laughs>
Так.
Набридливий комарик. Ні.
Набридливий комарик.
Допитливий динозаврик.
Так. Допитливий динозаврик. Далі.
Хитре, хитре лисеня.
І лінива муха.
Муха.
Так, Ліза, кого ти вибираєш?
Зайчика і люблячого єнотика.
Угу. Я б хотіла бути сьогодні лінивою мухою, Ліз.
А я відчуваю себе як лінива муха, ну кожного ранку мені хочеться бути допитливим динозавриком.
Ну, можно просто спать.
Так, добре.
А можно, типа, она спить. Я ленива, потому что я хочу спать.
Ну,
Так, будемо потім відпочивати.
ну да.
Добре. Так, пішли далі. Ліза, давай пригадаємо, будь ласка, який сьогодні день тижня? Що сьогодні за день? Правильно, вчора був четвер, сьогодні п'ятниця, а далі що у нас попереду?
П'ятниця. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця,
Правильно, вихідні дні, так. Ліза, давай ще раз згадаємо, яка ж до нас пора року прийшла?
весна.
Правильно, весна. З приходом весни відбуваються, ми вже говорили декілька разів, зміни в природі. Все оживає, все прокидається. Навесні в поле виїжджають трактори, бо пора сіяти що? В землю зернята, з яких виросте потім гарний врожай. Я пропоную сьогодні пограти в гру «Чиє насіння». Дивись, будь ласка, що це в нас?
Що це за овоч, Ліза?
Гарбуз.
Гарбуз. Отже, насіння як чиє у нас?
Гарбузовне, на гарбузовне.
Так.
Гарбузове насіння.
О.
Правильно. Далі що це в нас?
Морковка.
Морква або морквина. І насіння чиє?
Морквинне.
Насіння з моркви, да? Або можемо сказати морквяне насіння, да? Або насіння з моркви. Далі, Ліза, це що у нас?
Подсолнух.
Угу.
Українською мовою буде соняшник, да? І насіння чиє?
Подсолнух.
Соняшникове, да? Або насіння з соняшником. Так, далі, що це в нас? Далі.
Это я хотела сказать, что у нас уже может. Кстати, у нас на кухне стоит елка.
<laughs> Ще не
У вас ще зима, да? Ще свята, добре. Ліза, це що у нас за овоч?
Роза.
так.
Кукуруза і насіння чиє?
Кукурузная.
Кукурудзяне насіння. Так, далі.
Кстати, я очень обожаю кукурузу.
Так.
Угу. Мені
А
Це що у
така
еще я люблю шалену бджілку, просто их обожаю.
нас? Цукерки?
цукерки?
Угу.
Угу.
Ага.
Це що у нас за овоч, Ліза?
Буряк.
Буряк, да?
А буряк?
І насіння з чого? З буряка або бурякового насіння, да.
Из буряка.
І останній овоч у нас який?
Огурец.
Да, огірочок.
Огірок і насіння
З огірка?
з огірка.
Огірочне.
<laughs> Насіння з огірка чи як?
Тому що огіркове не може бути, да, насіння? Ну, може бути, якби
Ну, мабуть, ні.
Кстати, я просто обожаю огірок.
говорять, насіння з огірка.
Да.
Добре.
Я просто его уплетаю за 3 секунды.
Угу, да.
Молодець, дуже корисний овоч.
Так. Отже, Ліза, послухай вірш. Трактор виїхав у поле, землю добре він пооре. Поскородить засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна справа ця. Отже, Ліза, ти здогадалася, що ми сьогодні будемо малювати?
Трактор.
Трактор в полі, да?
Трактори.
Тракторець в полі. Так, добре. Для роботи нам знадобиться наш шаблончик, який ви підготували, да?
Угу.
Ґрунту, шаблон поля нашого, фарби, пензлик або пензлики можна широкий і вузький, якщо є, і стакан з водою. Так, підготувала?
Да.
Добре. Отже, вибирай собі, будь ласка, кольори трактора, якого ти будеш малювати.
Я фиолетовый выберу.
Так, у мене Який, Ліза?
О, який буде. Сучасний. Фіолет.
Фіолетовий.
О, <laughs> да. У мене трактор зеленого кольору, і я вибрала зелений колір. Отже, беремо пензлик,
Та буде зелена просто.
вмокаємо в водичку і набирай свою фарбу. І малюємо ось такий прямокутничок. Зверни увагу, що пів прямокутничка в нас на землі намальований, на полі.
Угу, бачу.
А половинка на білому, да?
Так, а половинка на білому, так.
Надо было побольше краски взять.
Візьми ще раз, набери фарби. Добавляй фарбу, якщо тобі потрібно.
Знаешь. Так, что там еще є?
Так, прямокутничок. Згадуй, що в нас прямокутник який? Що це за фігура? Це де дві сторони коротші, дві довші.
Пам'ятаєш, ми говорили на математиці, да, Ліз? Не так давно.
Так. А в якої фігури всі сторони рівні, Ліза? В якої?
В треугольнику.
Ну, правильно, хоча, а взагалі
<laughs> Ні, це рівнобедрений
Ну, в
квадрата, да?
квадрат.
квадрате.
Так, всі сторони рівні.
Так.
Так, спочатку малюємо.
Нормально прямокутник.
Ага.
Тільки треба трошки було його, ну добре. І зафарбовуй його, Лізонь.
Не поспішай.
Их это я люблю. Я обожаю зафарбовывать.
Не, не поспішай, Ліза, кінчиком пензлика, пам'ятаєш, що не весь пензлик притискай до аркуша паперу, а
Не спіши.
Так я вже всё.
потихеньку. А, ти вже намалювала.
Зафарбувала?
Ну да.
Ага.
Молодець, швидко. Тепер дивися кінчиком пензлика, щоб у нас були не широкі. Ми малюємо ось такий квадрат. Це в нас буде кабіна нашого трактора. Бачиш, подивися, ведемо лінійку від прямокутничка і малюємо квадрат.
Угу.
Не спіши. Ми його зафарбувати не будемо, не зафарбовуй. Він так і залишається в нас.
Хорошо.
Кабіна, де сидить у нас тракторист, так?
Это нормально?
Так, щось у нас буде худенький, Ліза, цей.
Ага, добре. Не піднімай, щоб воно не потекло в тебе.
Одні.
Я боюсь, що може потекти. Поняла? Не піднімай поки аркуш.
Малюй поки що, будь ласка.
Да не переживайте, не потекне.
Не потече?
Не потече.
Ну, добре.
А тепер дивися, проводимо похилу лінію, і виходить у нас такий квадратик. Бачиш? В сторону трактора, в сторону прямокутничка малюємо похилу лінію.
Від кабіни.
Це теж кабіна нашого
Це просто так полоску.
трактора. Так, Ліза, від квадрата похилу лінію ось так до прямокутничка проводь. Кінчиком пензлика.
Да ё-моё.
Не спіши, Ліза.
Ага, нормально, о, добре.
Добре. Молодець, не піднімай, Лізу. Далі хай висихає наш тракторець, мий пензлика, і будемо малювати сонечко та хмаринки. Ти можеш, я дивлюся, у тебе там місця мало, ти можеш його намалювати збоку, справа або зліва.
У куточку, да?
Ты знаешь, лучше с этой стороны.
Да, дивися, можеш у куточку намалювати.
Да.
Так, какой там желтый надо.
Ну, жовтого або оранжевого кольору сонце буває, да? Хоча зараз весною воно не таке сильно розжарене, да?
О, а,
Угу.
Воно ще не високо піднімається у нас.
там вообще нежно жарено. Вчора так жара була, що я вообще хотіла в
Да?
Да?
майки ходити.
Нічого собі, як у вас жарко.
Ого, як
Ні, у нас сьогодні туман, щось таке до сих пор не сідає.
А сонце вже.
Дуже добре.
сонечко.
Отже, малюємо сонечко.
А що я просто круг намалюю.
Так, і промінці малюємо сонця нашого.
Не знаю. У мене тут сонце виглядає, так що я можу на нього подивитися.
<laughs>
Ну да, якого кольору.
Я все.
Так, добре. І можна намалювати хмаринки. Мий пензлика, добре вимивай його.
Ага. Я знаю, що вимиваю. Так, у мене тут тіні я. Походу нема.
Нема?
Немає блакитного?
І блакитного нема. Ну, добре, хай тебе буде тільки сонце. Так, далі в нас трошки наш трактор вже підсох і малюємо колеса. Зверни увагу і згадай, що у трактора передні колеса меншого розміру, а задні колеса більшого розміру. Бери
Ага, чорний берем, да?
чорний колір або можна коричневий, який хочеш.
Я чорний візьму.
Бери чорного кольору.
Так. Вот столько хватит краски.
Дивися, сильно так багато не набирай, щоб тобі цей.
Вот столько?
Так, малюй. Угу. Колеса в нас якої форми?
Круглой.
Круглої форми, правильно. А можуть бути квадратні колеса?
Нет?
Можуть, але вони що, не будуть що?
Ехать.
Так, не будуть котитися, буде ото як перекидатися ось так, да, тільки, якщо будуть квадратні.
Ну, зато качелька буде качать нас.
Ага, туди з кутика в кутик буде, да, якщо буде квадрат.
<laughs>
Добре. Не піднімаємо, щоб фарба, може, не розтеклася. Молодець.
Мыть
Тепер ми, дивися, будемо малювати ми нашому трактору
травичку.
руль. Подивися.
Ні-ні-ні, ще деталі, бачиш?
Ліза, Ліза, не вимивай пензлика поки що. Дивися. Спочатку будемо малювати руль, подивися, там, де ми робили похилу лінію в кабіні. Бачиш ось? Просто пензлик отак придави, притисни пензлик до аркуша.
А може, просто лінію можна
Спочатку прям
Можна лінію, можна, да,
намалювати?
можна. Можеш просто то кінчиком пензлика лінію пряму, а потім ось таку, як накривай лінію.
лінію таку маленьку.
Ага, все, я круг зробила.
Так, добре. Тепер будемо малювати нашому трактору такий, як, знаєш, як ото в нього таке, як не димар, а таке щось як димоход у нього такий є.
Димохід, що, як
Як у поїзда.
Звідки дим йде? Ось, бачиш, зверху на тракторі, зверху на нашому прямокутничку з лівої сторони.
а далі.
Я все, я все.
Там молодець, так швидко ти намалювала. Так, дивися, не миємо пензлика. Мій трактор буде з граблями з такими. Він уже порав землю, і такими граблями він заволочує землю, щоб була рівнесенька земля. Проводь лінію від трактора.
Сделано, я вже роблю эти.
Зубчик, зубчик.
Граблі,
Зубчик.
зубчики роби. Так.
Я все.
Молодець. Вимивай пензлика.
Наконец-то.
Ага.
Добре, вимивай його з чорної фарби. І будемо малювати травичку. Можеш намалювати дерево, якщо захочеш. Можеш, я намалювала траву.
І я намалюю траву, якщо в мене є зелений.
Вже закінчуються кольори, да, Лізочка?
Да, быстренько не заканчивается.
Ну, бач, як ми багато працюємо, малюємо.
Як добре працювали, да?
Ага.
Вот столько хватить чи трошки менше?
А дивись, як тобі там буде тобі вистачатиме.
Менше трошки. На травичку там,
Ліза, травичку малюємо ось такими штрихами, Ліз. Ось так, легесенько кінчиком пензлика.
Ага, я трошечки менше тогда откладу.
да, відклади, Ліз.
У трактора згадай, дивись, там в нього не тільки бувають граблі, буває, що він возить. В нього такі бувають борона, які орять землю, такі дуже гострі такі лези, якими він піднімає і перевертає землю. Такі, як лопата, тільки дуже багато таких лопат на цьому інструменті.
Ага, я бачила.
Бачила? Переорює землю, да?
Ну, у мене не було так получается. Так я не бачила, що це фіолетове, я оранжевого бачила так.
Да? Добре. Так, намалювала травичку? Малюєш, да?
Нет, я ще второе тільки домальовую.
Да.
Угу.
Не, ну веселий у нас урок такий.
То, мабуть, ворони, да, Оля Анатоліївна?
Так, коли землю, буду зараз малювати, да?
Хочуть, хочуть забрати наші зернятка.
Коли трактор землю переорює, да? Він її перевертає, то різні всякі черв'ячки, всякі жучки, які спали під землею, да?
Трактор їх борона перевертають наверх.
Угу.
І коли дуже багато на полях завжди птахів, які хочуть цим посмакувати, да, якогось жучка, черв'ячка підлетіти забрати.
Я все. Я все
Намалювала травичку? Тепер дивися, нам треба, тепер ми наш трактор трішки приукрасимо. Намалюємо йому фари такі, да, вогники, тому що коли він вночі теж працює, йому, щоб видно було світити. Нам можна намалювати ручку дверцят,
Жовтим, Лізочка, або білим.
можна жовтий, можна яким хоч кольору, можна і білим, Ліза, кольором.
Який в тебе є?
сделаю. Я желтым сделаю.
Бери жовтий.
Как тут овал.
Так, такі можна овалки.
А я кружочек зроблю.
Роби кружечок.
И треугольничек. Что там еще?
Так, ручка дверцят.
И такое. И ручка дверца.
І можеш, щоб пензлик не мити, іншу фарбу не набирати. Подивися, у мене на колесах такі диски білі. Ти можеш жовтим їх намалювати, щоб не вимивати пензлики іншу фарбу.
Ну да. Не міняти, да, колір.
Побольше надо взять только.
Такий прям весняний-весняний у нас малюночок, да? Я як їхала, Ліза, додому до нас, там, де ти живеш, то також бачила дуже багато, як у полі працюють уже трактори. Одні отак загрібають землю, да, і інші
Я все.
обробляють від шкідників.
Так, добре. Вимивай пензлика і будемо малювати пташок. Подивися, ось такі маленькі гачечки. Бачиш, так, тільки кінчиком пензлика, щоб ворони не були в нас такі упітані, знаєш, такі товстенькі.
<laughs> Ага. А я, до речі, бачила, що як додому їхала цього, то чи ястріб, чи орел, такий великий летів.
Дуже багато пташок в Кам'янському теж різних пташок, і ястребів.
М.
Кстати, мы, може, скоро купим самокат.
Да, да. От
Що ти кажеш, Ліза?
Самокат, може, скоро купим.
ти вже назбирала, да, Ліза?
О, ти вже назбирала?
У мене 1500.
Умнічка.
Молодець.
Яка в тебе витривалість, що ти їх не витратила, а? На мрію, да, Ліза?
Ну, конечно, я що зря копила, щоб на мрію накопити.
<laughs>
Молодець.
Молодець. Так, ну що, в тебе вийшло пташки?
Попереду в нас літо, будеш на ньому кататися все літо, да, Лізочка?
Треба обережно, Ліза, кататися, да?
Я знаю. У мене є якраз світящийся костюм. Ну, це якщо на цю зиму не буде этого снігу, то я, може, покатаюся на самокаті зимою.
Ну да.
Все, Лізонька, можна опускати екран?
Да, я якраз вже домальовую.
Можна, да? Ой, який гарний, Олександрівни тракторець.
У мене він товстенький. Дивіться, який він товстенький, бачите такий? Треба було його трошки вужчим і отак протягувати. А в мене кабанчик.
Ну нічого. Ліза, а ну не розтече фарба?
Ой, Ліза.
Ой, яка ти молодець. Розум,
Ліза, в тебе прям, знаєш, такий, як казковий, такий класний, яркий. У нас такі хлопчики, а в тебе він як трактор дівчинка.
дуже гарний.
Я назову свій трактор.
Він мені може.
Знаєте, це трактор в полі дир-дир-дир, Ліза.
<laughs>
Мене буде його звати
А є такий мультик дуже цікавий, да? Всі його малюки люблять дивитися. Як він називається? Синій трактор, да?
Про трактор? А, пісенька.
Синий трактор.
Ага.
А по полям синий трактор
Пісенька йде.
Да,
едет.
Так, і українською.
да.
Отже, ми сьогодні з вами, да, завершили роботи польові, да?
<laughs> Посадили.
Пошукаем трактор.
А, пошукаємо. Ну, давай, Лізонь, пошукаємо трактор. Може, справді десь є.
А я почала шукати, я не знайшла. Мені так хотілося теж.
А, да?
Я дивлюсь, дівчатка, але не бачу.
Може, там, де транспорт, Юлія Олександрівна?
Є літак, є таксі, такі грузовички. Може, от. А! Дир-дир-дир-дир.
Знайшли? Нічого собі.
А где всякие там такси эти?
Так.
Лізонька, Лізонька, внизу. Аж в самому низу, туди, <clears throat> де фігури,
Аж вниз, Ліза, туди.
А вот бачу транспорти.
да, і там є транспорт. І треба уважно подивитися.
Так, там є трактор, так. А, мене так.
Уважно.
Так, зараз по-іншому тепер знову.
Ага.
Скорая помощь.
Просто уважніше подивись, є там.
Я потяг нашла.
О, ну добре.
Ну, хай би.
Не, я пошукаю все-таки.
Давай, давай, Ліза, ми почекаємо.
Ліза, там, де потяг, там теж, там трошки десь шукай, там і повинен бути трактор.
Там, де автобус, швидка допомога, ти говорила, Ліз, і в другому ряді четвертий, перед велосипедом.
Да, в другому ряді. О, а це ви
Угу.
не знайшла?
А може в тебе нема? Ліза, о, молодець, знайшла, умнічка.
Знайшла, все. Дуже добре, да, що це? Отже, дівчатка, я вам дякую.
Кстати, можно просто на тройку зайти и вот так отправлять всегда.
Так.
Ну, да, да, можна.
Я вам дякую сьогодні за такі чудові малюнки.
<laughs> Так,
Так, далі, давайте ще ось такий, який гарний у нас, да? Тракторці у нас. Які...
А нормальні ролі я зробила.
дуже. Мені взагалі твій трактор сподобався.
Ліза, ти взагалі молодець. Ми з вами якось давно транспорт не малювали, да?
Такий клас. Да, тебе дуже гарно вийшло.
Будемо, бачите, навіть,
Кстати, можна літом зробити там машину, наприклад, намалювати.
звичайно, будуть у нас теми, будемо малювати машини.
А може ми ще, знаєш, Ліза, ще й самокат спробуємо намалювати.
Так, кажи.
Да?
Ага, помните, ви казали на своєму мрію намалювати, там є ще сьогодні можна намалювати самокат.
Ну.
Так, поки в тебе зараз фарби відкриті, можеш намалювати свою мрію, так. Може, вона так швидше здійсниться.
І тоді мамі з папою покажеш, скажеш: ось, ось моя мрія. <laughs> На отакий самокат
На холодильничок, Ліза, на магнитик.
почепиш, да. Скажеш: ось на такий самокат я збираю. І може швидше.
Так, добре, дівчатка.
Я вже забрала. Кстати, у мене тут два.